Вітаю, друзі! І знову про підлітків. Як нам розібратися спеціалістам, тим, хто тільки починає свою роботу, і тим спеціалістам, які мало стикаються або багато, навпаки, стикаються, але все ще не можуть зрозуміти, коли ж саме нам треба звертатися до лікаря, коли саме відправляти дитину, казати про це батькам, і які є ознаки дійсно високої вірогідності скоєння суїциду. Найпершою ознакою будуть відкриті висловлювання дитини про скоєння суїциду. Вони можуть розповідати про це своїм одноліткам, батькам, іншим близьким і не дуже близьким дорослим. І на це треба звертати увагу. Ми не знаємо на цьому етапі, чи вона шуткує, ця дитина, чи вона намагається привернути увагу, чи вона дійсно збирається це зробити. Тому перше, ми це відмічаємо і з цього моменту починаємо дуже активно спостерігати. Непрямі натяки на скоєння суїциду. Наприклад, поява в колі друзів, однокласників, рідних з петлею на шиї, або з ознаками того, що він її одягав, наприклад, синців. Можуть бути ігри зі зброєю, можуть бути будь-які імітації самогубства. Це все начебто в жарт, але за цими жартами стоять серйозні питання і серйозні проблеми, які можуть на подальшому показати нам саме скоєний суїцид. Тому також дуже уважно звертаємо увагу, розпитуємо родичів, розпитуємо друзів, розпитуємо, якщо є така можливість, шкільних е, вчителів чи психолога про те, чи не було такого, чи чогось інакшого, що могло б насторожити і вказувати не прямо чи прямо на можливість скоєння суїцидальних дій. Наступний крок – це активна підготовка. Дитина починає збирати кошти на те, щоб купити якісь речі для того, щоб допомогти собі скоїти суїцид. Таблетки, зберігання отруйних речовин, рідин, які можна знайти, фіксація на прикладах суїцидів, вона починає про це говорити, вона починає захоплюватися іграми, книжками, в яких це описується. Символічне прощання з найближчим оточенням, наприклад, діти роздають особисті речі. Це все говорить про те, що дитина дуже серйозно намагається закінчити життя своє. І на це треба звертати дуже-дуже-дуже сильну увагу. Розпитуйте в батьків, наскільки змінилося чи не змінилася поведінка дитини чи підлітка. Можливо, він став замкнений, коли для нього це не характерно, або навпаки, зросла рухова активність, коли дитина зазвичай дуже спокійна. Це може вказувати на те, що дитина потрапила в компанію якихось дітей, або вона щось задумала, або в неї відбувається активний пошук допомоги собі в скоєнні цього суїциду. Розпитуйте всіх, кого тільки можете. Робіть проективні тести з дітьми. Розмовляйте про суїцид, розмовляйте про те, як вона готується, якщо вона вам раптом це довірила. І починайте йти туди. Беріть її за руку і йдіть в цей темний ліс. Разом ми зможемо подолати те, що турбує дитину. І підліток залишиться живий, і ви залишитесь спокійним, те, що ваші діти, діти, які під вашою опікою, в порядку. Тримайте контакт з батьками, тримайте контакт зі школою, якщо це необхідно. Це дасть вам впевненість в тому, що максимальна кількість людей в курсі задіяна в цьому і що з дитиною все буде гаразд. Бережіть себе і до зустрічі!